У Харкові суд виніс вирок чоловікові, який убив свою дружину, харківську балерину Марію холодну. Розчленував її тіло та намагався спалити. Йому призначено максимальне покарання 15 років позбавлення волі. Злочин стався 17 лютого 2024 року. Правоохоронці дізналися про зникнення балетмейстерки після звернення її матері. Донька перестала відповідати на дзвінки, а в месенджерах писала дивні повідомлення. Слідство встановило, що подружжя готувалося до розлучення. За кілька днів до звернення матері до поліції, чоловік прийшов до дружини, нібито забрати особисті речі під час сварки. Він накинувся на неї з ножем. Як інформує прокуратура, після цього чоловік розчленував тіло, кисті рук та голову, поклав у пакет тулуб у валізу. Частину тіла він закупав у лісопосадці, а решту намагався спалити у покинутому льосі, обливши паливом. Через закриту кришку льоху вогонь не знищив тіло повністю. Щоб створити враження, що дружина жива, обвинувачуваний возив її телефон містом. Та відповідав на повідомлення. Чоловікові винесли вирок. Він визнав свою вину у вбивстві дружини.